Пан Романчик у нас є з Сент-Майклі живе, СТОшка в нього. Дзвоню вчора, Ромчик, на терміново поміняти гальма на машинки нашій службовій. Фріончик заправить, масло в коробці поміняти. Кажу: "Ромчик, urgent, urgent, терміново потрібно". Каже: "Без питань", каже, "приганяй". Вранці пригнали, ввечері забрали. Каже: "Хоч підмінку?" Кажу: "Ні, підмінки не треба, у нас все є". Так що рекомендую. Майстер толковий. Я в нього дуже багато автомобілів обслуговую. Кому потрібно, пишіть в особисті, дам інформацію, тому що людина не публічна, таке закрите коло осіб. Отак виглядає ця СТОшка, зараз вам покажу. Повний спектр, типу, робить все, хоч мотори міняє, коробки міняє, все повністю робить. О, там ще монтажик у них є. Тут у них два поста. Хлопці працюють, як то кажуть, дай Боже. Тул найкращий, тому рекомендуємо. А ось і Ромчик залітає. Дивіться, на які цукерочки їздить. Вон, дивіться. Оп, сюди. Техніка, дай Боже, як то кажуть. Пан Роман, добрий день. Ми про вас тут відео знімаємо. Ре- Рекламу вам робимо.
Ти як завжди.
Так що всі до Романа, пишіть в особисті, дам контакти.